Привіт усім! Сьогодні в мене на огляд книга «Чорнильне серце» авторки Корнелії Функе. Хочу сказати коротко про цю книгу, бо її варто прочитати, і щоб не зробити спойлера, не варто мені розповідати про сюжет. Але основне, привабила мене ця книга своєю такою чудовою, гарною обкладинкою, яка, яка пропонує або обіцяє нам такий казковий фентезійний світ. Це по-перше. По-друге, Корнелія Функе написала ще книги, які в нас є з серії «Мисливці за привидами». Вона нам дуже сподобалась, ця серія, тому я розраховувала, що і ця трилогія, як виявилось, тому що «Чорнильне серце» – це перша частина, є ще дві, які я теж вже придбала на книжковому арсеналі у видавництва, і купити чомусь можна лише в них на сайті ті дві частини. Ця перша частина входить до шкільної програми п'ятих-сьомих класів, рекомендована дітям від десяти років, але і для дорослих, таких як я, це було задоволення її читати. Ще хочу зауважити, що вона буде як бальзам просто для душі всім книголюбам, тому що таке шанобливе ставлення і восхваляння книжок, як є в цій книзі, мабуть, я не зустрічала ніде. Ще одне зауваження. Ця книга – це не фентезі як таке і дещо обкладинка оманлива, тому що ми потрапляємо на сторінках не у вигаданий світ, а навпаки, герої книжок, вигаданих фентезійних книжок опиняються в нашій реальності. Дуже таки цікавим способом це в них відбувається, і що дуже впливає на основну сюжетну лінію, що герої потрапляють не лише добрі, але й погані, справжні поганці, жорстокі, навіть монстри, які дуже так органічно вплив-, впливають, вплітаються в наше реальне життя і тут, тут будують свої страшні плани, навіть на те, щоб долучити до нашого світу ще більше поганців і з інших книжок також, а ще вони хочуть скоріше отримати багатства різні з різних книжок, історій, казок. І от ця основна боротьба добра і зла розгортається саме через книжки. Так, головна героїня – це дванадцятирічна Мегі, яка мешкає зі своїм татом. Мата, мати її зникла кілька років тому, саме дев'ять років, загадково, вона її навіть не пам'ятає. А ось тато, здавалося б, звичайна людина з досить таки гарною роботою, він лікує книжки, він майстер з того, щоб оновлювати старі книжки, доглядати за ними. Така в нього робота. Здавалося б, нічого особливого, але одного дня на порозі їхнього будинку з'являється досить таки дивний персонаж. Людина, здавалося б.
І Мегі чує, як батько називає його вогнеруким, а той, в свою чергу, його називає чарівно вустим. Що це означає? Чому вони, здавалося б, дуже давно друг один одного знають, і як це вони, як це Мегі до, до сьогоднішнього дня про нього нічого не знала? З цього все починається. Починається пригода, подорож, зустріч зі страшною небезпекою, а також Мегі потрапляє у будинок своєї тітки, з якою вона щойно знайомиться. Ще одна приємність для книголюбів – це ця Елеонор, тітка, яка мешкає в будинку, де лише самі книги, в величезному будинку, повністю заповненим книжками. Для неї це її світ. Мегі теж не пасе задніх. Завдяки праці її батька вона любить книжки, вона з ними живе, і це взагалі найдорожче, що в неї є, це її любов до книжок. Це, мабуть, все, що вам потрібно знати для початку, щоб захотіти прочитати цю книгу. Скажу лише, що добро, звісно, перемагає зло наприкінці, хоч це вартує деяких, ну, надзвичайних втрат, і не все зло їм вдається побороти. І що ж, це ж трилогія, має ще бути друга і третя частина, і ми маємо про них там дізнатися, про ці наступні пригоди. Якщо було цікаво, обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше. Тієї ночі мрячив дощ, дрібненький, шепітний дощик. Ще й багато років по тому Мегі досить було просто заплющити очі, і вона вже чула його, так наче по шибці дудоніли маленькі пальчики. У темряві десь загавкав собака, і Мегі вже не могла заснути, хоч скільки перекидалася з боку на бік. Під подушкою в неї лежала книжка, яку вона почала читати. Книжка притискалася палітуркою до вуха, ніби знов намагаючись заманити дівчинку до своїх задрукованих сторінок. День минав поволі. Батько Мегі... Батька Мегі побачила аж пополудні, коли Елінор повернулася з крамниці і за півгодини зварила їм спагетті з якогось, з якоюсь купленою підливою. Вибачайте, але в мене просто немає терпіння годинами вистоювати біля цієї клятої плити, сказала вона, ставлячи на стіл каструлю. Може, наш приятель з отим хутровим звірком уміє куховарити? Вогнерукий лише знічено стенув плечима і відказав: ні, щодо цього з мене помічник ніякий. А мо добре вміє куховарити, озвалася Мегі, перемішуючи в тарільці спагетті з ріденькою підливою. Мо має лагодити мої книжки, а не куховарити, різко крикнула Елінор.
А як щодо тебе? Мегі знизала плечима. Я вмію пекти млинці, але щоб ви... Але чом би вам не придбати кілька кулінарних порадників? Адже у вас стільки всіляких книжок, це вам, запевне, допомогло б. На цю пропозицію Елінор навіть не стала відповідати. Усі мовчки їли, а коли мовчанка за столом затяглася, господиня перервала її. О, до речі, сказала вона, маю нагадати вам ще про одне правило на ніч. Я не люблю, коли в моєму домі запалюють свічки. Вогонь діє мені на нерви, надто вже він ласкавий на папір.